Якщо ти думаєш, що емоції – це про слабкість, або що їх треба постійно контролювати, це відео саме для тебе. Я Ярина Андрушко, діалектико-поведінковий терапевт та сертифікований спеціаліст у роботі з травмою. Сьогодні говоримо про міфи в емоційній сфері. Перший міф – емоції означає слабкість. Правда, емоції – це біологічні сигнали. Слабкість – це є ігнорувати їх. Міф номер 2. Треба контролювати свої емоції. Яка ж правда? Контроль – це пригнічення. У діалектико-поведінковій терапії ми вчимося регулювати емоції, знижувати інтенсивність, а не вимикати емоції. Міф номер 3. Краще не відчувати неприємних емоцій взагалі. Яка ж правда? Уникнення робить емоцію ще сильнішою. Коли ми дозволяємо їй бути, хвиля спадає за 60-90 секунд. Міф номер 4. Інші винні в тому, що я себе так почуваю. Яка ж правда? Інші – тригер, але емоція, вона всередині нас. У нас є ситуація, в нас є думка про ситуацію, і в нас є тілесне відреагування на цю ситуацію. Міф номер 5. Емоції небезпечні і взагалі їх краще стримувати. Яка ж правда? Небезпечно накопичувати емоції. Вільно відчута емоція – це хвиля, яка проходить. Емоції – це не те, з чим треба боротися. Їх потрібно розуміти. Це і є емоційна компетентність, якої ми вчимося в діалектико-поведінковій терапії. Якщо вам було цікаве це відео, став вподобайку, підписуйся і чекаю тебе в коментарях. Дякую!